У Житомирі у дошкільному закладі номер 10 стартував новий проект у співпраці з Асоціацією працівників дошкільної освіти та ЮНІСЕФ, що відкриває нові можливості для наймолодших дітей і їхніх батьків. Мета створення центру, де діти віком від 1 до 3 років разом із батьками можуть адаптуватися до освітнього середовища.
Центр педагогічного партнерства буде працювати наразі протягом літа два рази на тиждень. Діти разом з батьками у відповідні дні, згідно нашого розкладу, будуть приходити до нас і разом з педагогами, які пройшли стартове навчання, обов'язкове для всіх, почнуть розвиватися, почнуть далі гратися і спільно проживати різні моменти. Для цього у них є створені абсолютно всі умови. У нас створене середовище, яке відповідає всім вимогам європейським, відповідно до вимог ЕКЕРС 3. Це дуже важливо і зручно. Діти разом з батьками будуть вчитися проживати ті моменти, на які, можливо, батьки самостійно не звертають увагу, але це є надзвичайно важливо для розвитку дитини.
Вихователька-методист Жанна Федорова стверджує, що завдяки цій програмі дітям буде легше адаптуватися та поступово звикати до колективу, формувати перші уявлення про правила поведінки у дошкільному середовищі.
Попрацювати з дітьми від року до 3 років. Від року це дітки маленькі, які ще не ходили і не приймаються в дошкільний заклад, звичайно. Але завдяки, ще раз кажу, проекту ми маємо можливість з ними попрацювати. Це велике, скажімо таке, велика допомога як для батьків, тому що батьки будуть мати можливість пізнати життя дошкільного закладу до приходу дитини саме в дошкільний заклад, про правила, вимоги.
Мама маленької Олександри Валентина ділиться враженнями та думками стосовно реалізації програми. Вона зізнається, що раніше переживала через те, як дитина адаптується до садочка, але завдяки можливості бути поруч на заняттях тепер почувається впевненіше.
Справа в тому, що моїй дитині 2 роки, я <laughs> розумію, що треба якось її віддавати в садочок. Сепарація для мене дуже складно дається, тому ми дізналися, що є така можливість бути разом з дитиною. І для нас це було гарним варіантом. Я цим дуже зацікавилась, тому ми вирішили спробувати, тому що я не знала, що у нас в Житомирі є ось така можливість, і ми цьому дуже раді. Очікуємо те, що дитина більше буде соціалізована, що вона навчиться контактувати з дітками, що вона, так як ми ще не особливо розмовляємо, що вона піде розмова краще.
У рамках проєкту така модель дошкільної освіти запроваджується у 8 дошкільних навчальних закладах Житомирської міської територіальної громади.